Вітаю, шановні глядачі! Зараз я продовжую повну діагностику. Сьогодні ми будемо чистити період від десяти, верніше, від п'ятнадцяти років до двадцяти. Період життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Очищається цей період від п'ятнадцяти до двадцяти років. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити період життя усім, хто дивиться відео, близьким людям від п'ятнадцяти років до двадцяти цей період життя. Я запалю цю свічку і прошу, вищі сили, допоможіть. Як віск потане, так зійдуть усі порчі і прокляття, всі негативні програми, переляки, вся агресія, весь біль, всі сльози і страждання, всі хвороби, весь негатив, переклади, обміни, подміни, привороти, мороки, крадніки стяги. Все негативне, що робили <clears throat> усім, хто дивиться відео, близьким людям у період життя від п'ятнадцяти до двадцяти років, зійдуть із воском, і сіль весь негатив на себе забере. Буде так і так є. От, і зараз будемо дивитися картами, дочищати. Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу, допоможіть. Чи робився негатив, магічний вплив, втручання у долю, у життя? Тим, хто дивиться відео, близьким людям у період від п'ятнадцяти років до двадцяти. Так, тут присутня була магія. Вас е, уводили. Якщо дивляться чоловіки, вам давали випивати приворотні програму на приворот. А ще і остуди, і отвороти робилися, аморочки ставили. І жінкам, жінкам сльози, сльози, розлучення. Далі ще Мала бути гарна робота. Вам закрили цей шлях, зробили так, щоб ви в підвішеному стані на довгий час залишалися і не могли ніяк знайти роботу. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть. Дуже сильно розсорку хтось або зливав, підливав. В цей період ви могли зустріти агресивну людину, рицарь мечів. Може, ну, якщо дивляться жінки, зустріли агресивного чоловіка. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився якийсь негатив. Перерізали шлях, не знаю, хтось або ставив таку остуду і поставив так, що і гроші забралися. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую повністю. Всі програми негативні знімаються, більше не працюю. Знімаю повністю весь негатив, повертаю назад того, хто робив. За вас жінка негативно, дуже магію робила, привороти робила, руйнувала життя, долю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, поверніть все, що стягнули, всі фінанси, щастя, вдачу, щасливе життя вертаю назад по Верховному суду. Не на переклад. Весь негатив, що робили, повертається тому, хто зробив. Не на переклади, не по роду, не по колу не перейде. Тому, хто робив, лишаю. Буде так і так є. І закликаю, допоможіть. І вдень, і вночі захищайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей, оберігайте. Більше не йде жодна негативна програма, не працює, що ставилася у період життя від п'ятнадцяти до двадцяти років. Повністю очищено цей період. У вас завжди є гроші. Відновлюю жагу до життя. Остуди більше нема. Буде так і так. Так виглядає остуда от на свічці. Вона зараз тут.
Ще трошки відпада. От, відпала. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям. Відкритий шлях на гроші, на щастя, на любов, на здоров'я. Виймаю всі біль, сльози і страждання, все лихе, що принесли люди в ваше життя. Забираю, повертаю їм назад. Хай з ними все це відбудеться. Буде так і так є. Угу. Гарно. Зараз ошийники відпадають, пута. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях у період життя від п'ятнадцяти років до двадцяти. Ну, от, це стосувалось фінанси. А вам по долі, так, ви мали бути на коні, у вас дуже хороші мали бути прибутки. Тут втручалися, все ніяк не могли вибратися з яких-то фінансових проблем. Це я заперечу, убираю. Це був прямо напад на гроші. Заперечую, весь негатив, убираю. Скид, скиди робили під, під двері. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми негативні, знімаються. Відкриваються дороги і шляхи на гроші відкриті. Всі борги. Повертаю назад тому, хто робив. Заперечую весь негатив, убираю. Похилого віку жінка робила. Заперечую. Весь негатив убираю, анулірую, знімаю всі порчі, прокляття, порчі на бідність знімаю. Відкриваю дороги на гроші. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Більше немає печаті бідності, знімаю повністю, анулірую всю програму, скиди, переклади, обміни, подміни знімаю. У вас відкрита дорога на гроші, буде так і так є.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші всім, хто дивиться відео, близьким людям. Убираю повністю всі негативні підклади, переклади, обміни, скиди, притики, все погане, все лихе, всі борги, бідність, що скидали. Анулірую, убираю, повертаю назад тому, хто скидав по Верховному суду, не на переклад на них самих, хай з цим самі розбираються. Буде так і так є. У вас дорога на гроші відкрита. Так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, дорога на гроші відкривається. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, якісь втручання, що робили у період життя від п'ятнадцяти до двадцяти років тим, хто дивиться відео, близьким людям. Допоможіть. А, тут не знаю, чому так ставили одночасно. І приворот робився, і на самотність. Напаювали. Заперечую, весь негатив убираю. Сварка дуже сильна була. Агресію ще до вас хтось мав чинити. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю.
Анулірую всю програму негативну, всю заздрість, порчі, прокляття знімаю, анулірую. Зглази більше не працюють. Знімаються повністю. Буде так і так є. Заперечую весь негатив. Це родичі робили. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми негативні, привороти, арсорки знімаю. Порчі на самотність знімаю. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя. Період від, від п'ятнадцяти до десяти років очищено повністю. Повернуто все, що вам належить. Вдача, фінанси, любов, здоров'я, дороги відкриті. Більше нема жодної перешкоди. Жодного стягу більше не йде, енерготоків ніяких немає, і ви не відробляєте чужу карму. Знімаю повністю весь негатив, біль, сльози, страждання, всю агресію, що з вами чинили, повертаю назад. Тому, хто це робив, хто замовляв, хай з ними все це відбувається, хай самі на собі це все переживають. Буде так і так і є. Все погане, все лихе очищаю, вибираю. Із періоду життя від п'ятнадцяти до двадцяти років усіх, хто дивиться відео, близьких людей, відкривається шлях на щасливу долю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Дорога відкрита. Більше негативу не йде від періоду життя від п'ятнадцяти до двадцяти років. Буде так і так. Відкривається шлях, дорога відкрита. Так і так. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, якісь втручання, що робили у період життя від п'ятнадцяти до двадцяти років. Заперечую весь негатив, убираю.
Заперечую весь негатив, убираю. Тут і залежність ставили, прив'язки робилися, крадніки поставлені. Заперечую весь негатив, убираю. Ще момент. Є убієнні у лоні матері діти. А, це можуть бути чоловіки, якщо дивляться чоловіки, то може були жінки в цей період, дівчата від п'ятнадцяти до двадцяти років були убієнні у лоні матері діти. І їх треба почистити, верніше, одмолити. У мене є відео в ритуали і чистки, як зробити, упокоїти убієнних дітей. От. Це питання вам треба вирішити. Ну, в кого програється такий момент? Скажіть, чи лишився ще негатив, що йшов на тих, хто дивиться відео близьких людей у період життя від п'ятнадцяти до двадцяти років? Ну і жінки також є можливість така, і, і це дуже треба одмолити, упокоїти таких дітей. Скажіть, ну от, вас супроводжувала жінка, вона одночасно робила привороти, розсорки, втручалася агресивно. Заперечую, убираю, анулірую цю програму, знімаю повністю, більше не працюю. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, ця програма більше не працює. Всі біль, сльози, страждання повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Більше немає жодного негативу. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Дорога на любов, на щастя відкрита. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, прошу, допоможіть. Поверніть енергію, здоров'я, поверніть фінанси, все, що стягували, поверніть назад. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються дороги і шляхи на гроші, на любов, на здоров'я.
Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Більше немає жодної перешкоди, і негатив, що робився у період життя від п'ятнадцяти до двадцяти років, більше не впливає на життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, більше немає жодного негативу. Буде так і так є. Дорога відкрита на щастя, на любов, на здоров'я. От на цьому е, я буду завершувати. Чистка відбулася. Це е, другий етап повної діагностики, і зараз ми продовжимо. Далі буде від двадцяти до двадцяти п'яти років період життя. Будемо чистити, тоді пройде третій етап – це відкриття шляхів, доріг на гроші, на любов, на здоров'я, на магічні здібності. І тоді можна буде повторити знову і е, бажано дочищати. Там бувають ж такими шарами прям негативу багато, що його можна три рази повторювати чистки. От. А я нагадую, не забувайте, робіть донат, ставте вподобайку, коментар, любий ваш відгук, донат, люба сума, це вже йде контакт і набагато міцніші, глибші чистки працюють, йде міст, зв'язок із вами. І загалом цю чистку можна повторити, можна навіть вимкнути звук, просто щоб лун, цей простір очищав вас і кімнату, і будинок. Верніше, це відео, то його можна без звуку навіть ставити, і воно буде працювати. Добре, на цьому я завершую. Дякую всім за увагу і до зустрічі!